Вітаю всіх! Сьогодні у нас обзор монети України дві копійки дві тисячі першого року. Монетка магнітна, має гладкий гурт. На аверсі зображено тризуб, напис Україна, дата дві тисячі один, по боках колосся пшениці з листям каштану. Реверс, по центру напис дві копійки, по колу ягоди калини в вісьми ячейках. Звичайна рядова монетка в гарному стані коштує від трьох до п'яти центів за один екземпляр монети. Якщо монетка попаде з будь-яким відхиленням або браком, ціна на таку монету стартує від двох-трьох доларів. Є також більш цінніші екземпляри, зокрема монетка, яка не притягується магнітом, тобто виготовлена з іншого металу замість магнітної сталі. Ціни на такі монети розпочинаються від двохсот п'ятдесяти — трьохсот доларів за один екземпляр монети. Є також брак аверс-аверс найдорожчий і поворот у сто вісімдесят градусів. Брак аверс-аверс, монетка в ідеалі виглядає ось так, а поворот у сто вісімдесят градусів монетка буде, як американські монети, перевернутою. Якщо у вас є монета з поворотом сто вісімдесят градусів, брак аверс-аверс, або монета, яка виготовлена з іншого металу, не притягується магнітом, чи, можливо, попадають також монетки з подвійним кантом, я куплю такі монети. Висилайте фото вашої монети на електронну почту, я обов'язково відповім. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.